Незламні воїни, незламний народ. Максимум. Радіо незламних.
Зараз детальніше поговоримо про Харківщину, яка продовжує страждати від руського міра, так і від обстрілів. Детальніше про ситуацію на цю хвилину розпитаємось у нашої кореспондентки Анна Черненко з нами на прямому зв'язку. Аню, вітання, рада бачити тебе в нашому ефірі. Отож, розповідай, що відомо на зараз.
Вітаю, студія. В Харкові цієї доби було тихо, було без обстрілів. Ми маємо позитивні новини від наших енергетиків. Місто за цю ніч, за цей ранок 100% заживили, повернули електрику в наші домівки. Хочу сказати, що протягом вчорашнього дня підключали в районах водопостачання потроху. Так, з теплом трошки складніше, тому що це вже, здається, 7 разів перезапускали мережу за цей опалювальний сезон, і цей перезапуск буде вже восьмий, якщо не помиляюся з цифрою. І от ця процедура доволі складна, щораз можуть виявитися певні якісь пориви, тим більш мережа від попередніх ще обстрілів теж страждала від вібрацій, да, по землі, тобто можуть виявлятися певні дефекти, і тому цей процес він трошки складніший, може затягтися, я так думаю, на кілька днів. Вже, звісно, підключені ті котельні, які працюють від генераторів, тому в деяких будинках вже тепло. Мій район поки що з холодними батареями, чекаємо, але хочу сказати, що на вулиці за вікном доволі тепло, тому я думаю, хочу вірити, що харків'яни більш-менш от цей блекаут вже блекаут пережили, дочекаються і теплих батарей в квартирах. Щодо наземного і підземного електротранспорту, то поки він в Харкові не курсує, підземка, трамваї, тролейбуси поки зупинені, їх замінили десь сотнею автобусів, безкоштовний комунальний транспорт в Харкові продовжує працювати, проїзд безкоштовний, і в мерії повідомили, опублікували гарячу лінію, її можна знайти в телеграм-каналах місцевих, ну майже всі дублювали цей номер. Якщо водії саме комунального транспорту вимагатимуть оплату, то можна поскаржитися. Ну і нагадую, комунальні автобуси, вони безкоштовні, як і від самого, власне, запуску транспорту, коли перезапустили, точніше, транспорт в Харкові. Щодо області, там ситуація у нас незмінна, зокрема Куп'янськ, куп'янські села, вони під ударами. В самому місті, в Куп'янську, знищено дві приватні оселі, там сталися пожежі, але, на щастя, хоча б без постраждалих. А от село Вільхуватка, там за цю добу був дуже потужний обстріл, ми маємо 10 зруйнованих приватних будиночків, окрім того, пошкоджена, поруйнована школа і центр соціально-психологічної реабілітації для діток теж він був під ударом. І там маємо поранену людину, 54-річний чоловік. Він просто знаходився на своєму подвір'ї, коли почався обстріл, і зараз він госпіталізований у стані середньої важкості. Тобто ця доба от з одним пораненим в нашому регіоні. Хочу трошки сказати ще про сам Харків і Харківську область в розрізі того, як там триває життя, і пропоную показати Вовчанськ, як він виглядає зараз. Насправді ситуація там теж складна, майже щодня повідомляємо, констатуємо, що там тривають обстріли. От це одна з центральних вулиць міста. За повідомленнями поліції, за їх підрахунками, зараз вже 40% інфраструктурних об'єктів і приватних саме будинків пошкоджені, постраждалі. Оце от приліт подвійний був по цій території, її взагалі дуже потужно обстрілювали, цю місцину. Там росіяни, скажімо так, оголосили певне полювання, да, на райвідділ. Про це трошки пізніше спікер розкаже. Хочу сказати, що так само дуже під ударом і багатоквартирні будинки. Людей зустріти на вулиці – це, власне, рідкість, тому що від 17 тисяч людей все більше і більше людей виїхало. Отак виглядає місцева бібліотека. Чому я хочу теж закцентувати на ній увагу, тому що росіяни в Вовчанську і в всіх вовчанських селах вони просто вивезли літературу. Це стосується, звісно, україномовних книжок, і навіть не від 91-го року, а від 89-го вони спакували їх і вивезли. Спочатку в Вовчанську базувалося, да, от це сховище книжок, потім місцеві говорять, що могли вивезти саме в Куп'янськ, як тодішню фейкову столицю, скажімо так, Харківського регіону, яку вони придумали, там собі заснували. Тож в Вовчанськ села зараз без україномовних книжок дуже чекають на повернення, тому що третина, да, фонда, зокрема з Вовчанської бібліотеки, вона вивезена. Бібліотека теж потерпіла вже від обстрілів, книжки вже російськомовні залишені, буквально були під обстрілом. І я от пропоную послухати правоохоронців місцевих і людей, які живуть зараз у Вовчанську, не збираються виїжджати, як вони бачать цю ситуацію, як на їх очах нищиться це місто. Да? І, власне, просто щоб ви послухали, тому що на фоні розмови подекуди вибухає. От прилітало просто під час розмови довколишні села довкруг Вовчанська.
Сюда прилетела ракета с самолета и, к сожалению, добила то, что осталось. До этого, за 2 дня до ракеты, сюда было совершено порядка 16 выстрелов из ствольной артиллерии и миномета. Ну, мне прям в кабинет прилетело. Поэтому только сделали свет, только сделали какой-то маломальский ремонт и, к сожалению, все пострадало. Знали, что здесь базируются сотрудники полиции, они пытались сюда попасть и до этого, но все взяла на себя церковь. То есть в нее они три раза попали.
Это Джек Лондон.
Ага, хорошо.
Вот так вот покрошила наши книжки. Вот, пожалуйста, смотрите. Видите, это у нас Елена Образцова. Ну, тут практически все осталось на русском языке, на украинском очень мало. И метра не хватило, чтобы влетело в библиотеку. Вот. Тут вот тоже потолок висит. Вывезли все книжки на украинском языке.
Ну, власне, бібліотека, сам Вовчанськ, в ньому лишаються жити, ще раз скажу, з 17 тисяч десь близько 4 тисяч мешканців. Більшість з них говорять, що виїжджати не планують, попри те, що там дуже ситуація складна і комунальна, і, власне, дістатися з Харкова до Вовчанська досить складно, тому що дорога займає замість там звичних кількох годин 4 і 5, дуже побиті мости, розбита дорога, так, дуже складно туди доїхати, але люди воліють бути вдома. Вони кажуть, що пережили окупацію і дочекаються вже перемоги і миру, щоб просто лагодити свої будинки. І від Вовчанська ще хочу трошки розказати вам про Харків. От попри блекаути певні, да, попри будь-що, місто продовжує жити, продовжує відкривати нові якісь установи, заклади. І сьогодні хочу показати вам особливу кав'ярню, яку відкрила мама загиблого бійця. Її звуть Олена Авілова, її син Андрій, йому було 26 років, він боєць спецпідрозділу «Кракен», він захищав Харків, звільняв потім Харківську область, власне, загинув він 7 вересня, звільняючи Балаклію. І, знаєте, одразу хочу сказати, що от цей заклад, ця кав'ярня, яку мама назвала на честь позивного сина, назвала кав'ярню «Паломник». А щодо цієї кав'ярні, ви знаєте, я хочу просто наголосити, що вона не про смерть, вона не про загибель, а вона про пам'ять і про життя, про здійснення мрії. Андрій, він закінчив юридичний, але вирішив, що буде барменом, він дуже любив створювати якісь певні напої, і він мріяв про те, що колись відкриє свій заклад. І от мама здійснила його мрію, і зараз у цій кав'ярні багато різних людей, які навіть хтось не знає про історію створення цього закладу, але всі вони заходять туди, щоб зрозуміти, що, знаєте, людина має здійснити свою мрію, навіть якщо її не стало. Тут заклад ще цікавий з тим, що, знаєте, з одного боку, це, звісно, меморіал пам'яті, тому що ці всі світлини на стінах, так, але тут є навіть нові напої, названі так само за позивним Андрія Паломником. Тобто просто відчуття, що все це живо. Да? Разом з Андрієм загинуло ще 3 його побратими, і їх так само тут пам'ятають, їх так само тут згадують. Ще раз кажу, це про життя, про подяку, про вдячність, про те, що життя все одно продовжується. Я хочу, щоб мама розказала про ідею створення цієї кав'ярні і чому вона важлива для всіх нас.
Ми з ним спілкувались, ну, ще за декілька років. Мама, я хочу кав'ярню, там, мама, я хочу кальянну. Ну і тоді якось ну, поговорили, поговорили, і на цьому все. А коли сталася ця трагедія, я зрозуміла, що цю мрію Андрія треба здійснити, і треба, щоб люди пам'ятали, завдяки кому ми живемо. Це, ймовірно, що саме таке значиме фото, оскільки Андрій паломник, Діп, це Віталій Сіньков і Фотіка, от, Митронюк Владислав Васильович. Ось вони втрьох на фото, і загинули вони разом, і поховані вони втрьох разом. Ми в один день їх ховали.
От така пам'ять, таке здійснення мрії попри все. Я хочу подякувати мамі от Андрія, тому що вона надзвичайно сильна і вона зараз підтримує просто ідею цієї кав'ярні дуже багатьох людей, які когось втратили або які переживають, да, за своїх бійців, за тих, хто нас зараз захищає. Це просто справа, яку дуже в Харкові сприйняли добре, і не тільки в Харкові. Дуже багато відгуків вона отримує від сімей захисників, військових, і їй вдячні за цю кав'ярню. І так само, я думаю, дуже багато буде гостей там, які будуть пити каву і пам'ятати її сина Андрія.
Ну, сподіваємося, так, віримо в те, що пам'ять про наших військових, тих, які віддали життя за незалежність, за нас усіх, так, що вона житиме у таких ось речах, у таких живих місцях. Перепрошую за тавтологію. Аню, дякую тобі за деталі із Харкова. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Анна Черненко, яка розповідала про те, якою є ситуація на Харківщині та у Харкові.